Вирощування розсади капусти в домашніх умовах завдяки широкому асортименту потрібної продукції в спеціалізованих магазинах стало простіше, однак не варто повністю покладатися на новинки агротехніки, адже вирощування розсади вимагає певних знань, і тільки якщо підійти до справи правильно, вдасться виростити міцну рослину, готове для висадки в ґрунт. Правила добірки і підготовка насіння для розсади. Для вирощування розсади дуже важливо правильно підібрати насіння і в залежності від сорту спланувати час висадки. Саме тоді у вас з'явиться можливість пожинати плоди смачного врожаю ціле літо, починаючи з червня. Сорти капусти в залежності від терміну визрівання діляться на ранньостиглі, найбільш відомі сорти ранньої білокачанної капусти, червнева скоростигла, трансфер один, золотий гектар, середній вегетаційний термін сто - сто двадцять днів з моменту висівки насіння. Рання капуста не підходить для заготовок на зиму, вона хороша в свіжому вигляді, соковиті м'які листя, пухкий качан. Ранньостиглі сорти висівають на розсаду приблизно всередині березня. Середньостиглі серед середньостиглих сортів садівники виділяють наступні: Менза один, Слава Надія, термін визрівання від ста тридцяти до ста п'ятдесяти днів, тому висівку цих сортів здійснюють в кінці квітня. Ці сорти, завдяки наявності щільних качанів, можуть застосовуватися і для засолювання, і для вживання в свіжому вигляді. Пізньостиглі серед пізньостиглих сортів особливою популярністю користуються Арос один, Амагер, Тюркіс. Терміни дозрівання пізньостиглих сортів від ста шістдесяти до ста вісімдесяти днів. Посадити капусту на розсаду потрібно на початку квітня, як правило. Пізньостигла капуста може дуже довгий час зберігатися в свіжому вигляді, але хороша вона і в консервації. Солона, квашена, маринована, ультраскоростигла – найбільш відомі сорти. Експрес один, суничка. Термін вирощування ультраскоростиглої капусти сорок п'ять нуль днів, тому її можна висівати, починаючи з кінця березня. Цей вид не годиться для засолювання і зберігання, але в свіжому вигляді капуста дуже смачна і є джерелом багатьох вітамінів і мікроелементів. Крім правильного вибору посівного матеріалу, його обов'язково потрібно підготувати до посадки. І неважливо, чи були насіння покупними або вирощеними самостійно. В першу чергу, насіння необхідно перебрати, відбракувати занадто дрібні і явно хворі. Далі пройшов перший відбір, посівний матеріал замочити в три солоному розчині, взявши на півлітра води п'ятнадцять г солі. Ті насіння, які спливли на поверхню протягом п'яти хвилин, необхідно відразу видалити, вони не життєздатні, решта ретельно промити під невеликим струменем води кімнатної температури і просушити, виклавши на паперовий рушник. Також важливо при обробці посівного матеріалу знезаразити насіння.
Робити це можна двома способами: замочити насіння на півгодини в слабкому розчині марганцівки, після чого знову промити і просушити посівний матеріал. Другий варіант полягає в тепловій обробці. Насіння поміщаються в ситцевий мішечок або ж в марлю, складену в кілька шарів, і в такому вигляді опускаються в ємність з гарячою, приблизно сорок сім п'ятдесят градусів, на двадцять хвилин. Потрібно уважно стежити за температурою води і не допускати, щоб вона була вище верхньої межі, так як насіння можуть втратити свою схожість, але і менше нижньої межі температура теж бути не повинна, так як в противному випадку теплова обробка пройде даремно, потрібний ефект не буде досягнутий. Якщо уважно прочитати рекомендації на упаковці насіння капусти, то на деяких з них можна зустріти інформацію про те, що посівний матеріал вже пройшов все необхідне. В цьому випадку можна провести тільки теплову обробку, відкинувши все інше, але нічого поганого не трапиться, навіть якщо таке насіння пройдуть повну підготовку, підготовка ґрунту і ємності. Під вирощування розсади варто використовувати великі ємності. Це можуть бути спеціально підготовлені довгасті шухлядки або будь-яка інша відповідна тара. Також ідеально підійдуть торф'яні горщики або спеціальні касети для вирощування капусти, які можна придбати в будь-якому спеціалізованому магазині. Розсада капусти в домашніх умовах вибаглива і для її успішного зростання необхідний живильний ґрунт з нейтральною кислотністю. Вступити можна одним з двох способів: придбати в точці продажів готову для вирощування ґрунтосуміш або створити її самостійно. Якщо ви більш схильні робити все своїми руками і вам більше підходить другий варіант, то підготувати ґрунт під розсаду можна, змішавши такі інгредієнти в певній пропорції. Торф сім п'ять, дернова земля два нуль, пісок п'ять зола, десять стл на кожні десять ґрунтосуміші. Всі компоненти ретельно перемішати при підготовці ґрунту. Пам'ятайте, що він повинен бути в міру пухким, повітропроникним і цілком поживним. Правильний посів. Сіяти насіння капусти потрібно теж правильно. Не можна просто покласти їх в землю і чекати сходів, щоб капустяна розсада була великою і присадкуватою. В певний час необхідно буде провести пікіровку, якщо ж ви не прихильник пересадки культури. Насіння відразу потрібно буде висівати в спеціальні касети, про які йшла мова вище. Перед посадкою ґрунт в підготовлених ємностях необхідно ретельно полити і по можливості більше не поливати до тих пір, поки не з'являться перші сходи. Такі заходи – прекрасна профілактика проти захворювання чорна ніжка. Рясний полив необхідний ще й для того, що для проростання капустяним насінню потрібно багато води. Якщо з'явилися сходи занадто часті, їх необхідно прорядіть, залишивши під кожне окреме рослина площа два два см.
Коли сіянці трохи підростуть, приблизно через два тижні після появи сходів, їх необхідно пікірувати, висаджуючи в окремі касети, виробляючи заглиблення стебла до сім'ядоль. Ще через два тижні вирощування пікіровку необхідно повторити, пересаджуючи розсаду в більш відповідну тару, торф'яні горщики, пластикові стаканчики. Посадка цвітної капусти на розсаду здійснюється схожим чином. Догляд за саджанцями капусти, щоб не шукати відповіді на запитання, як виростити розсаду капусти здоровою і зробити так, щоб не витягнулася за час пророщування на балконі або підвіконні, необхідно здійснювати за нею належний догляд. Досвечиване. Капуста любить багато світла, тому її світловий день варто продовжити до дванадцять-п'ятнадцять годин за допомогою люмінесцентної лампи. При нестачі світла розсада витягується і ставати менш придатною для висадки у відкритий ґрунт. Своєчасний полив – половина застави вирощування хорошої капустяної розсади. Рослина дуже любить воду, тому поливати його потрібно регулярно, але переливати не варто, так як може статися загнивання кореня. Створення оптимальної температури. До появи сходів оптимальна температура вісімнадцять-двадцять, після появи сходів температуру потрібно опустити, перемістивши розсаду в більш прохолодне місце, причому в ідеалі вдень температура повинна бути п'ятнадцять-п'ятнадцять, а вночі сім-десять. Такий температурний режим можливо застосовувати тільки для розсади білокачанної капусти. Перепади температур, загартування і профілактика від витягування рослин. Підгодівля. Правильне вирощування включає в себе обов'язкові підгодівлі. Молодим рослинам дуже важливо регулярно отримувати збалансований набір поживних речовин. Першу підгодівлю варто провести вже через кілька днів після першої пікіровки. Для цього підійде спеціальне придбане добриво, однак краще не полінуватися приготувати добриво самостійно, змішавши такі компоненти: один літр води, чотири суперфосфату, по два грами аміачної селітри і калійних добрив. Підживлення важливо проводити тільки після поливу, інакше можна опалити молоді коріння рослин. Другу підгодівлю необхідно проводити через два тижні після першої, взявши на один літр води добрива в подвійному обсязі. Третя підгодівля необхідна за два дні до висадки розсади в ґрунт. В даному випадку необхідно збільшити частку калійних добрив до вісім, що матиме позитивний вплив на приживання розсади в ґрунті. Профілактика захворювань. Важливо своєчасно оглядати рослини і при необхідності видаляти хворі саджанці і проводити заходи по боротьбі з шкідниками і хворобами.